Усім привіт! Радий вітати вас на каналі ASUS Україна. Прямо зараз ми з вами розглянемо новинку. Це в нас ASUS R O G Strix SCAR шістнадцять дві тисячі двадцять третього року. Це один з найпотужніших ігрових ноутбуків, які зараз доступні на ринку, і він справляється з усіма найвимогливішими завданнями. Завдяки своїй професійній графічній та обчислювальній потужності, великому дисплею і вражаючій аудіосистемі забезпечує незабутній ігровий досвід. Ну що ж, поїхали детальніше.
Ноутбук має стриманий зовнішній вигляд, де немає нічого незвичайного, у вимкненому стані яскраві акценти відсутні. Кришка ноутбука виготовлена з алюмінію, що надає йому елегантного вигляду та забезпечує додаткову міцність. Основа виготовлена з пластику, що забезпечує легкість і зручність під час перенесення. Але є один момент, що краще переносити його двома руками. По периметру ноутбука розташовані пластикові вставки, які функціонують як підсвічування. У вимкненому стані вони мають простий вигляд, що може трохи здешевлювати загальний дизайн. Однак, коли підсвічування ввімкнене, то ці лінії створюють привабливий ефект, який додає стилю. ASUS R O G Strix SCAR шістнадцять також має ряд додаткових елементів, які роблять його ідеальним для ігор. Це повнорозмірна клавіатура з цифровим блоком, ряд додаткових клавіш зверху, R G B підсвічування, підтримка розпізнавання одночасних натисків і великий тачпад, що виконаний зі скла і дуже приємний на дотик. На рахунок портів їх тут безліч. На лівій стороні ноутбука розташовані різноманітні порти, які забезпечують розширені можливості підключення. Це вхідний порт живлення D C і роз'єм два і п'ять LAN R J сорок п'ять, який дозволяє підключати ноутбук до мережі з високою швидкістю передачі даних. Знайомий нам Type-C порт також присутній у двох варіантах. Один з них має підтримку Thunderbolt чотири та може використовувати як вихід для зовнішнього монітора з підтримкою G-синхронізації. Крім того, другий U S B-C порт може функціонувати як Power Delivery порт, дозволяючи використовувати його як вхід для живлення ноутбука або як вихід для заряджання інших пристроїв. Також маємо H D M I два і один, який дозволяє підключати ноутбук до зовнішнього відеодисплея з високою якістю зображення, і комбінований аудіороз'єм, який можна використовувати для мікрофона чи навушників. На правій стороні ноутбука розташовані два порти Type-A, які підтримують стандарт U S B три два Gen два.
Тож, як бачите, можливості для підключення різноманітних пристроїв та розширення функціональності вашого ноутбука досить широкі.
Asus в моделі R O G Strix SCAR шістнадцять розмістив шістнадцятидюймовий міні-лед дисплей з частотою оновлення двісті сорок герц з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів V Q X G A із співвідношенням сторін шістнадцять до десяти. Такі панелі з міні-лед виробник називає R O G Nebula H D R. Дисплей підтримує технологію Dolby Vision H D R, що забезпечує високу якість зображення та широкий динамічний діапазон кольорів. Виробник стверджує, що цей ноутбук повністю охоплює колірний простір D C I P три, що гарантує відтворення широкого спектру кольорів. Щодо яскравості підсвічення, вона тут непогана і демонструє дуже хороший показник. Світло рівномірно розподіляється по екрану, що сприяє однаковій яскравості зображення у всіх його частинах. Але це такі моменти, які важко помітити звичайному користувачеві.
Дисплей забезпечує чітку та високоякісну картинку. Що ще потрібно?
ASUS ROG Strix SCAR шістнадцять оснащений потужними компонентами для досягнення високої продуктивності. В ньому встановлений процесор Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят H X тринадцятого покоління з двадцятьма чотирма ядрами та тридцятьма двома потоками, що забезпечує швидку та безперебійну роботу ноутбука. Графічний процесор NVIDIA GeForce R T X сорок вісімдесят з максимальним T G P сто сімдесят п'ять ват і підтримкою технологій NVIDIA Advanced Optimus і D L S три забезпечує видатну графічну продуктивність та реалістичність графіки. Цей ноутбук також має шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті D D R п'ять чотири тисячі вісімсот мегагерц, що дозволяє виконувати багатозадачні операції без затримок. Щодо зберігання даних, ви отримуєте в максимальній конфігурації два терабайта плюс два терабайта P C I Express Gen два, що забезпечує швидкий доступ до ваших файлів та ігор. Ноутбук ASUS ROG Strix SCAR шістнадцять двадцять двадцять три має спеціальні технології для підтримки оптимальної температури працюючих компонентів. Він оснащений Condition Out Extreme, рідким металом та центральному процесорі та відеокарті, а також вентиляційними отворами по всьому периметру і трьома вентиляторами.
Це допомагає підтримувати ноутбук прохолодним під час довготривалого використання.
Не може бути все ідеально, цей ноутбук має обмежену автономність, що можна назвати його недоліком. Проте варто зазначити, що такі потужні ноутбуки зазвичай використовуються як стаціонарні комп'ютери, що постійно підключені до мережі. Тому обмежена автономність може вплинути негативно лише на обмежену кількість користувачів. Якщо вам потрібна висока продуктивність і потужність, то автономність доведеться принести в жертву. Акумулятор ємністю дев'яносто ват годин підтримує швидку зарядку, але вона тут скоріше потрібна не для швидкості, а для того, щоб напряму живити вимогливе залізо. Точний час, на який вистачить сто відсотків заряду, залежить від декількох факторів, таких як споживання енергії самим ноутбуком, інтенсивність гри, налаштування яскравості екрану та інші функції, що використовують енергію. Отже, конкретний час роботи ноутбука без підзарядки може змінюватись, але приблизні цифри – це до п'яти годин роботи при легких навантаженнях.
Загалом ноутбук ASUS ROG Strix SCAR шістнадцять двадцять двадцять три – це потужна ігрова машина з широкими можливостями. Це вибір не ентузіастів і новачків, а тих, кому потрібна саме така потужність і хто знає, що робити з цим звіром. Але одне зрозуміло точно: з цим ноутбуком ви отримуєте найкращий ігровий досвід. Повірте мені, я насолоджувався сучасними іграми наповно. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео. Як завжди, друзі, попрошу вас підписатись на канал ASUS Україна та натиснути на дзвоник. Ну а свої думки про цього звіра пишіть в коментарях під цим оглядом. З вами був Юра, і на сьогодні це все.